А ви вже попідв'язували свої гортензії, які вже почали квітувати? Тому що у мене по прогнозові а, дощова, дощовий тиждень. І якщо я не попідв'язую свої гортензії, дощ їх поламає, тому що бутони великі, пагони крепкі. Тому я для своїх гортензій завжди роблю ось таку підв'язку, яку я вам показую на відео. Підв'язую спочатку кущі ті, які більш потребують цієї підв'язки. Moonlight, наприклад. У нього величезні-величезні квіти, і без підв'язки кущ розвалиться. Пастель Грін. Маленька гортензія, вона хоч би і стійка, але квіти дуже великі. І під вологою квітці дуже тяжко і розвалюється кущ. Тому ось така підв'язка Vanilla Fraise. Зібрала її докупи, вона була трошки така кучерява. Після того, як розпустить квіти, підв'язку буде менш помітно. Але я її зробила. Magical Andes. Дуже має великі квіти. Добре, що я встигла це зробити до доща. Саме Melba Fraise. Бачите, така павутинка всередині виходить. Кожен пагінець окремо прив'язаний. Просто прив'язаний до бамбука. Кожен пагінець окремо. Дай Діамантіно. Хотіла сказати Diamond Rush. Діамантіно. Також розвалюється ця гортензія, її треба підв'язувати. Бобо. Маленька, але підв'язана також. Skyfall. Цю ще я не встигла підв'язати, але в неї крепкі пагони, але я її буду сто відсотків підв'язувати, просто не сьогодні. Фантом. Також ще не підв'язана, але будемо її підв'язувати. Цього, цього красеня. Ваніла Фрайс. Дивіться, така павутинка. Ще раз вам показую. Кожен пагінець окремо підв'язаний, бачите? Нічого не прив'язую, просто роблю таку петельку для кожної, кожного пагона. І тоді кущ буде з легкістю триматись.